Привіт, підписники! Мы сегодня опять снимаем игру Черепашки Ниндзя Легенды. Да, ми всі любимо, знаємо цю гру. Да. І я вирішив зробити кучу частин, як ми в неї граємо, да? Підписники, я думаю, ви заслужуєте. І поки вас не було, ми прокачали все-таки Ксевер Монтес. Так, де він? Вот. Ксевер. І нам хватило мутагена, ми, ми виповнили завдання на Шредера ще на карточку. От дивіться, карточка Шредера сорок три. В прошлому відео було сорок два.
Ти треба та це
Угу. От я ще ні, Бібопа я не буду качати. Вот. Вони всі тепер двадцять вісім, і я сьогодні збираюсь пройти оце. Да, я готов. Кейсі Джонс теж на двадцять вісім левел. Надіюсь, ми пройдемо, тому що... Чекай. Дві секунди. Люблю робити вам відео. Дуже вам люблю, роб- р- підписники, робити відео, тому що ви в мене самі лучші. вісімдесят чотири підписники. Я ще навіть такого ніколи не іспитував. Так що вам дуже дякую, підписники. І знаєте що? І завтра я буду ко... Заходьте, підписники, всі в Please Donate, тому що мені може завтра два чи післязавтра два робокса прийде. І я вам комусь це задоначу два робокса. Підписники, головне, ви зробіть, наприклад, от зайдіть, якщо я задоначу комусь два, то це означає, що в мене вже, блін, нема. Ну, може, пізніше мені ще задонатять, я на другий час, там, наприклад, сто, я вам задоначу по двадцять. Ну, не знаю, по скільки. Якщо мені, звісно, сорок задонатять. Чи там скільки ще задонатять? Б'єм, опа, опа, опачки, опачки. О, уи, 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 уи. М. Підписники, коротше, ми скоро пройдемо боса. Там мені ще тридцять уровнів, не знаю. Так, чекайте, вот. Я просто граю, підписники, тому що я просто зайнят. Там дивлюсь мультик э, Черепашки ниндзя видение. Там тоже вот це. Кстати, пятнадцать минут видения там. Все, Даник там пройшов тоже. Може, я колись зніму ще відео, де ми дивимося Черепашки ніндзя.
Я не пека.
Ну, звісно, буде без голосу, бо то що буде перебивати. То що нас буде перебивати.
Погнали, вот, б'єм. Так, тигриного когтя ми саме першого б'ємо, то що він... Ой, ні, та хілка. Не люблю ніколи хілку. Не люблю. Не кажіть, зараз, що зараз нейтралізатор вмре. Так вот. Кидаємо всіх сулікени. Капець, на кар... О, як мало жизни. Кидаємо. Пам, пам, пам. Ага. Стиранку! А, хух, мало стиранку нанесли урон. Хілка. О! Так. Пиу. Используем. Ой, нормально так б'є. Кланфут, кстати, двадцять шостого левела трохи нормально б'є. <gasps> Ох, капець.
Да.
Ні, зараз корою. Ух, промах, промах по ній. Бляха, чого я не поставив на чому? Містер Мушка. Містер Мушка! Подай на других, а не на карай. Фух, не напав. Що ні? Не нападай на карай. Будь ласка, будь ласка, я ж прошу. Ми ж друзі. <laughs> Ми ж друзі. Фух. Не напав. Чиу. Ні, чел, чел. Фух, хорошо, що він не напав на карай. Тобто зараз карай би бебем подохло. Фінальний удар Лео ногою. Є! Є! Пройшов.
Чего? Чего?
Угу.
Пока.
Ага. Даник, вот там знаєш, що теж.
Чего я двое?
Є підписники, ми, ми пройшли і забрали оцю штучку.
Чего они? Чего ага? А ю.
І тепер тут двадцять дев'ять. Серйозно?
No, no, no.
двадцять дев'ять. Серйозно?
No, no, no.
Данік, тихо, я зараз, я зараз решу. Коротше, підписники, в другій частині. Ми заработаємо двадцять дев'ять і підемо далі, пройдемо оцю Кербі миш і до боса. Надіюсь, що ми пройдемо, підписники, треба буде ждати. Ну, чать. Ну, давайте попробуємо, ну, давайте попробуємо, кстати. Давайте попробуємо. Якщо, якщо ми ще дійдемо до боса, я буду в шокі. Якщо ми ще й дійдемо до боса. А якщо, а представляєте, підписники, якщо ми пройдемо боса? А представляєте, якщо ми пройдемо е, боса з двадцять вісім левелом? Представляєте, що це буде?
Да.
Просто хіт. Знаєте що, підписники, я збираю на золоту колоду там. Е, можна, коротше, дивіться, можна, коротше, виграти колоду за те, що ти пройшов ем, гру. Ну да, ви знаєте. Помните, як я відкривав, е, я там відкривав цю штучку, ну мені випав стиранку оцей. Якщо б не стиранку, я б був нубом. Хорошо там, що, що там випав стиранку. Ну, міг би і Раф, звісно, бути, Раф би був сильнішим нубом. Він би міг на себе взяти атаку і другий би не пострадав. Надалі Лео би похилив і все.
Угу, да. Я с Даником согласен. Так надо было хилку сразу. Блин, надо было сразу хилку. Так і знав, що надо було хилку робити.
Да, мама.
О, нет.
Мама, мама.
Тихо, Даник, все, чекай, може Карай не вмре. А, нет. <coughs> Все, бай-бай, Карай.
Вот ты кого?
Все, Карай, бай-бай. Не, підписники, тут же надо двадцять дев'ять левел підписників. Да, підписники, тут надо двадцять. А стоп. Може, ще... Да, все потеряно. Да.
Да!
Капец, стоп. Капец, у него штучка. Oh my goodness. Ще по-любому нападе на Карай.
Да.
Да, угадав. Угадав він, що нападе на Карай.
Я лукай?
Короче, кар... э, с Карай тут, тут невозможно, короче, підписники, тут надо.
Я лукай?
От Карай тут якась нуби. Якщо б без неї можна було б і попробувати, без неї. <coughs> Без Карай можна було б і попробувати.
Да? Вот, да.
Ага, ну моя защита так буде не сильніше.
Вот так.
І вона теж, кстати, двадцять вісім левел, і це хорошо. Бо, наприклад, дивіться, отак.
Вот. Ха, кома, кома.
Да, Нік, в мене зараз, походу, Карай вмре на фінальній волні.
О, я бегаю.
Да, да, зараз Карай м, вмре, думаю.
Да так я, а.
Конечно, да.
Да так я, а.
Та понятно, Данік, бо що ти не проходиш історію важкі. Капець, по йому промах зробила. Ну, Лео то хорошо б'є. <gasps> Все, Карай откисло. А, ні, може не откисло. Да. <gasps> Як воно не откисає? Все, откисло. Підписники, коротше, пізніше можна ще переіграти.
Я я Николай.
Данік, знаєш що? Ще пізніше можна переіграти бой на три звезди. Можна ще пізніше переіграти. Якщо там просрав ту звезду, то все одно ти можеш виграти.
А?
Да, ти все одно, Данік, знаєш, що коли це пройдеш, ти заработаєш левел, можеш ще раз пере, пере, перепройти і все. І ти получиш три звезди.
Что ты?
Угу. На, вот, давай. Б'єм быстрее, шестеренку.
А, я понял.
І ніхто не може добити Кербі миш.
Чё, чё, чё?
Вмира. Діда, зараз Кербі миш вмре. Ой, зараз Лео може подохнути теж. Да, Лео зараз першим подохне. А може і ні. Да, може і Лео подохне. В смысле, як він не вмер? Капець. Що таке? Я не знаю, що таке. Не. Коротше, зараз тут ще подохне Кейсі Джон і Лео подохне. Вони двоє зараз подохнуть.
Ой, я пью
А мене, а мене зараз знаєш, хто подохне? Кейсі Джонс подох. Ну, зараз ще й, конечно, і як же і Нестеранко. Ну і, конечно же, як же нейтралізатор теж здохне. Данік, бо то що це. Та і знаєш, якщо би ти в оце проходив, ти теж би програв тут. Стоп.
Чому?
Да, нейтралізатор жопа. Да.
Чому? Чому ти кути?
Бачиш, Данік, в тебе тепер тут. Бачиш, Данік, в тебе тут тепер три. Капець! Нет, живий, живий. М.
А чому ти не тебе?
Да, все, нейтралізатор откис. Чого Стиранко один самий сильний вижив? Стиранко один самий сильний тут вижив. На нащо Стиранко тут один вижив тільки?
Чому?
Угу. Проходь, Данік. Да, мы, конечно, выиграли.
Чому? Чому?
И вот.
Чому ти того?
Угу.
Ти того?
Це не взлом.
Того.
Підписники, ми дійшли до боса. Що, Данік, попробуємо?
Чому ти того?
Данік, попробуємо нього добити боса? Попробуємо?
Да!
Конечно, я думаю, що ми зараз откиснем.
Да!
Да, ми, конечно, откиснем.
Иди да, иди да, иди да, иди да, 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 да.
Як же можна і не откиснути? Тихо, Данік, все. Начинаємо, підписники. Якщо ми пройдемо, ми сьогодні, ми сьогодні можемо заработати, кстати. Ладно, підписники, ждіть друга частина. Всім пока.